Ніколи не виконуй тягу штанги в нахилі для спини, як на цьому відео. Тяга штанги в нахилі – це дуже крута, важка вправа для спини, яка не всім технічно піддається, та в ній люди роблять масу помилок, про які я зараз хочу розказати. І перша помилка відбувається на самому початку, коли ти тільки піднімаєш штангу для підходу та робиш це з кривою спиною. Завжди, коли ти підіймаєш штангу з землі або зі стійки, спина має бути прогнута в попереку. Наступна помилка – це під час виконання тяги штанги в нахилі відсутність прогину в попереку. Також дуже частою помилкою є занадто малий нахил корпусу, майже вертикальний, рідше, але також буває занадто сильний нахил корпусу, майже горизонтальний. В цій вправі важливо зводити лопатки у верхній піковій точці. Тож якщо ти цього не робиш, це також помилка. Вправа для спини, але якщо ти в ній відчуваєш лише біцепси, це, звісно, неправильно, це помилка, тому що тягу штанги в нахилі ти маєш робити спиною. І остання дуже часта помилка – це використання занадто великої ваги, при якій ти вже починаєш робити вище описані помилки. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання в профіль.